Hello, my friend. Мексикано. Hola. Сьогодні ми знімаємо тако з нашим фаршем. Для цього потрібен наш фарш, трава, перець, цибуля, кукурука, боби. Я їх не люблю. Перець чилі і ліпьохи. Ми там їх ще зараз будемо смажити в духовці. Можна їх на сковорідці. Швидко, все як завжди. Ми ж не любимо знімати довго. Не любимо знімати довго. Швидкий рецепт, ви ж розумієте. Наливаємо олійку. Ріжемо цибульку. Кидаємо цибульку. Уху! Ріжемо перчик ось так от, бачите, знімаємо.
Поки директор гуляє.
Помощники. Додаємо фарш. Петруху. Все. Додаємо томатну пасту. Додаємо перчик. Суміш травушек. Копчена паприка. Дрібочку чилі. Кукурука. Бобіки. Коли все просмажилось, додаємо зеленушку. Беремо міні-такос і насипаємо. Беремо отак от. Жора! Два рази. Ну давай сам, давай.
О, гостренька така чуть.
Гостренький? Опа.
Нормально. І мені таку.
Друзі, ось така от весела варіація, що можна приготувати з нашого фаршу. Так що купуйте, ну все як завжди. Пока. Раз гопак, два гопак. Ще давай, кричить буряк.